Любі друзі, всі глядачі каналу «Жива Надія», всі дослідники Святого Письма, суботньої школи, я вітаю вас. І сьогодні ми будемо досліджувати разом урок сьомий «Засади пророцтва». Важливо, щоб ви пам'ятали про підтримку каналу, коли він вам подобається. Це вподобайки, це підписки, це коментарі, це дуже важливо. Бо по коментарях ми бачимо ваше відношення, і вони підіймають рейтинг нашого каналу. А рейтинг – це значить, він має більше шансу з'являтися десь вверху Ютуба. Тобто ми маємо можливість більшим людям дати можливість побачити наш канал. Це дуже важливо, щоб в інтернеті було якомога більше всього сказаного про Христа. Тому підтримуйте нас. Підтримуйте нас. Це не дуже щось таке, нажати там на колокольчик, на дзвіночок, на все інше, написати коментар, мабуть, можна і три слова, можна просто написати амінь. А це буде підтримка, коли це амінь в вашому серці. Засади пророцтва. Які ж засади? І сьогодні я хочу звернутися до нашого пам'ятного вірша. Це знову вивчення книги пророка Ісаї, шостий розділ. На тому уроці на... ми дивилися вже книгу пророка Ісаї, вивчали її. Це шостий розділ був з першого по сьомий вірш, де Ісая бачить Господа Саваота в храмі. Він бачить серафімів, які співають «Свят, свят Господь Саваоф». І він настільки потрясений цим всім побаченим, що він каже, а хто я? Коли людина бачить Господа, вона не скаже, о, хто я? Я не такий, як оцей митар. Я фарисей, який все знає, все розуміє, в якого вся Біблія, всі коментарі, церква, яка правильно вчить, у мене все. Ні, коли ми заглиблюємося в Слово Боже, воно починає робити над нашим серцем. А ми, як Ісая, пам'ятаєте, що він сказав? І я сказав, горе мені, п'ятий вірш, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя, Господа Саваота. Чим глибше ми вивчаємо Святе Письмо, і нас веде Дух Святий, тим більше ми бачимо свою неспроможність і свою потребу у Христі.
Читаємо далі. Пам'ятний вірш. І ось я почув голос мого владики, який говорив, кого мені писла, послати і хто піде для нас? І я відповів, ось я, пошли мене. Ви знаєте, в останній час якось в інтернеті я дивлюсь, і є такі проповідники, які кажуть, а хто придумав, які кажуть, а хто придумав трійцю? Хто її придумав? І люди вже пишуть, та може нема ніякої трійці, може це не біблійне вчення, хоч це, це вчення адвентистів сьомого дня, бо кому-то не сподобалось це слово трійця. Але от ми читаємо вірш, де Бог каже, кого мені послати, хто для нас піде. Ви знаєте, цей вірш дивував не тільки нас, він дивував ще євреїв древніх, коментарів, які не могли пройти ці тексти, які вказують і на множину Бога, і на його єдиничність. Були ті тексти. Перший вірш. Створив Бог землю на початку. Там стоїть слово Елохім, це множина. Бо Елохім ім – це множина. І створив, і вначалі створив, на початку створив боги, як дословно перевести ці тексти. І коли ті ж самі юдейські равіни з цим зустрічались, вони думали, як це обійти. І от я Вассермана, це Цві Вассерман, равін, дуже знайомий євреям. У нього є книжка «Лекції по іудаїзму». Я в перший раз, коли прочитав цю книжку, це двадцять п'ять років тому назад, я був вражений, що юдеям це теж була проблема. Як так багато богів чи не багато? І от він пише, що тут, коли слово Елохім, то е, вживається е, такий закон, як плюраліс мажестасіс. Ми Микола Другий. Тобто Бог тут до нас звертається, як я його величність. Але в Біблії такого нема. Плюраліс мажестасіс. Інший текст, який був дуже складний для іудеїв, багато коментарів написали, це перший розділ книги «Буття», двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. І тут ми читаємо: «Нарешті сказав Бог, створімо людину за нашим образом і за нашою подобою». І створив Бог людину за своєю подобою. Так за нашою чи за своєю?
І цей вірш теж юдейські равіни не могли пройти просто так. Ви знаєте, в того ж Цві Вассермана в його книгі, книзі лекції по юдаїзму є стародавній мідраш. Мідраш – це коротка проповідь. Старовинний юдейський мідраш, записаний в епоху сьомого сторіччя нашої ери. І там в цьому мідраші написано: коли Моше писав Тору і дійшов до цього вірша, до цього вірша, що по образу нашому і по образу свому. Коли Моше писав Тору і дійшов до цього вірша, він сказав: «Владико Всесвіту, чому ти даєш єретикам таку прекрасну нагоду стверджувати, що є багато богів?» Тобто Мойсей думає, та що ж це таке? Знаєте, а зараз пишуть, та ні, Бог один. Один, зараз ми будемо ще це висловлювання його досліджувати. Один, але в ньому є якась множина. І тому Моше каже, що ж ти таке, Боже, мені кажеш? Що Бог відповідає по мідрашу? Пиши. Відповів Всевишній. Хто хоче помилятися, буде помилятися. Нехай усі бачать, що Бог, створивши все у світі, перед творінням людини випросив пораду у ангелів. Тому перший коментар по образу нашому – це Бог має пораду з ангелами. Але як творець може мати пораду з творінням, щоб створити творіння? І в книзі, в книгі е, пророка Ісаї в сороковому розділі написано, хто йому радник Богу? Він же Бог. То це не проходить. Але Раші, це видатний юдейський коментар, коментар, він пише, оскільки людина подібна до ангелів і тим може викликати заздрість до себе, він тримав пораду з ними, з ангелами. Ну, брати та сестри, я не можу з тим погоджуватись, як це Бог, тому він не з ангелами має пораду. Рамбан, тринадцяте століття, він тут теж хоче якось пояснити цей текст. Він пише, Творець звертається тут до землі, говорячи так, ти даєш йому тіло, земля ж, з землі ж Бог Адама виліпив, як іншим тваринам, а вищий дух прийде від моїх уст. Ну, радитися з землею, що земля – це творець? Ми бачимо, як юдеї хочуть обійти цей текст, відрізняючись від сучасних коментарів. Я каже, та трійці нема, давайте її забудемо. Юдеї кажуть, ми забути не можемо, бо по-нашому, а потім по-своєму. Як це обійти? І Рамбан каже, мабуть, він з землею радився. Та може Бог з землею радився? Ну це таке вже, знаєте. Віленський Гаон. Це вже вісімнадцяте століття, це світоч юдаїзму. І що він пише, як оцей вірш? Ви дивіться, один вірш, скільки він проблем в юдаїзмі створив, що як обійти цей вірш.
І Віленський Гаон каже, він каже, що цими словами Бог звертається до тварин, до коров, до коз, за образом і подобою яких людина зроблена, з якими вона має багато спільних рис. Ну що, вам це подобається оці коментарі? Мені вони теж не подобаються. Тому ми розуміємо, що Бог унутрі себе радиться. Оце те, що є Отець, Син і Святий Дух. Цього ж викреслити з Святого Письма неможливо. Можна тільки викаблучуватись якось, а викреслити неможливо. І от ми бачимо, юдеї теж щось думали, як це зробити, але воно коряво, бо це не письмо. Є Отець, є Син і Святий Дух. Але Бог один. Оце тайна. Оце таємниця. І ця таємниця нами ніколи не буде розгадана. Бо Бог каже, мої думки не ваші думки, як небо вище землі, отак мої думки. Тому Бог говорить, ви приймайте, що є. Да, один Бог, але три особистості. І оці три особистості, вони повинні були порадитись. Ну так. Бо сину треба було йти на Голгофу, бо Бог знав, що створивши людину, комусь треба йти на Голгофу. Синку, ти підеш на Голгофу? Будемо творити людину чи ні? Ну, син каже, так. Про це ми читаємо в Петра, ще до заснов світу Бог же заклав сина свого. Пам'ятаєте цю історію, яку ми досліджували з книги Буття, двадцять другого розділу, коли Авраам приводить на гору Моріа сина, і він радиться зі своїм сином. Як радиться? Син каже, ну прийшли ми на цю Моріа, а де жертва? І коли Авраам в'яже сина, то син дає добро. Мовчазно дає добро, що в'яжи мене, батько, він розуміє, що він і є та жертва. Тому і Богу потрібно було з другою особистістю Божества, Христом, сказати, синку, ти підеш за них? І Христос каже, ну піду, батько, ну будемо творити. Дух Святий, а ти його поведеш на Голгофу? Поведу, батько. Тут творимо людину. І не треба тут оцей щось, що він там з коровами радився, що він радився з землею, не треба нічого. Оце є таємниця. Один Бог, але внутрішньо він має ще щось таке, що може радитися. І це Отець, Син і Святий Дух. Тому вертаємося до Ісаї, до нашого пам'ятного вірша шість вісім. І ось я почув голос мого владики. Владика Один, який говорив, кого мені послати? Один. І хто піде для нас? І я відповів, ось я, пошли мене. І на що нам оце потрібно? Ну, Бог триєдиний, не триєдиний, Бог один. А тому, що в Трійці, завдяки Трійці, Бог може і бути за престолом Всесвіту. Бог може бути, осягати усі зірки. Бог може десь в центрі там Всесвіту мати свій престол, і Бог може мати завдяки Трійці престол у моєму серці. Прочитаємо Івана, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Христос уходить з землі. Учні кажуть, а ми на кого залишаємося? І Христос каже, Трійця, третя особистість Божества прийде до вас. І я попрошу Отця і дасть, і чотирнадцятий розділ Івана, і шістнадцятого вірша, я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви знаєте його, бо він при вас перебуває і в вас буде він. Отець на престолі, син на престолі, а в нас хто? А в нас і Отець і Син через Духа Святого. Тому ті, хто борються з Трійцею, вони нічого не розуміють. Спасіння. Я, ви мене вибачаєте за такі слова. Бо написано, двадцять третій вірш. У відповідь Ісус сказав йому, якщо хто любить мене, то й буде виконувати моє слово, і ми, Отець, любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселі в ньому. Завдяки чому? Завдяки Духу, так написано в Писанні. Завдяки тому, що є Трійця, Господь може бути і на престолі вселенні Всесвіту, і в моєму серці. І закінчити я хочу теж дуже важливим віршем, який ви всі знаєте, його часто з-за кафедри читають проповідники. Це друге Коринтян, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш, який показує оцю природу Трійці. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духу з усіма вами. Амінь.